Доброго ранку вам я вітаю, доброго настрою всім я бажаю. Все сьогодні, щоб вдалося, до душі вам, щоб все прийшлося. Таємниці всі відкрились і знання, щоб вам годились. Сьогодні, діти, ми продовжуємо розмовляти про птах, птахів та ви дізнаєтесь цікавинки про перелітніх птахів. Розглядаємо, діти, першу картинку – соловей. Це непримітна сіра співуча пташка. Зимує вона в Африці, мешкає у, у чагарниках, долинах річок. Гнізда будує на землі або дуже низько в кущах. Яйця зеленуваті або голубуваті в цяточку. Ластівка. Міська ластівка, дрібна птичка, е, птиця, живиться літаючими комахами, яких ловить у повітрі. Діти здогадались на картинки? Так, шпак, пташка. Це співучий птах. У шпака гарне пір'ячко з металевим блиском, іноді з фіолетовим, зеленуватим або синь- синюватим відтінком. Зверху у шпака біленькі цяточки. В співі шпака можна почути звуки нявкання, свисти, скрипи, різні шуми і деренчання. Здатний наслідувати спів інших птахів. Це, дітки, пташка зозуля. Розмір у різних видів зозуль різний, але у всіх у них тонкий тулуб, довгий хвіст і сильні лапки. Зозуля є гніздовим паразитом. Вона відкладає свої яйця в гнізда інших птахів. Пташенята у зозулі вилуплюються раніше і ростуть швидко. Потім витісняють яйця або проганяють пташенят із гнізда, і господарі, і господареві гнізда доводиться вигодовувати тільки пташенят зозулі. Погляньте, що на картинці? Так, знайома пташка грач. Пір'я у грача чорне з фіолетовим відтінком. У дорослих птахів підстава дзьоба лиса. Живляться граки черв'яками та личинками комах, яких вони знаходять, копаючись в землі своїм міцним дзьобом. Люблять великими зграями слідкувати за тракторами пашущими землю. А зараз давайте пригадаємо будову пташки. Що є, дітки, пташки? Розглядаємо та називаємо: голова, око, дзьоб, тулуб, ноги, крила, хвіст, шия. Тіло вкрите пір'ячком. Пропоную зараз, дітки, пограти в гру «Четвертий зайвий». Розглядаємо малюночок та називаємо зайву пташку. Яка пташка зайва? Та пояснюємо, чому. Так, синичка, тому що це зимуючий птах. Наступний малюночок. Розглядаємо, яка тут зайва пташка. Так, голуб. Пояснюємо, чому. Так, це зимуючий птах. Розглядаємо наступний малюночок. Яких пташок ми бачимо? Яка зайва пташка? Так, зайва пташка снігур. Розглядаємо наступний малюночок. Яка тут зайва пташка? Зайва пташка. Так, горобець. Ви всі, дітки, молодці. До нових зустрічей!